Коли малюк з'явився, то життя стало зовсім інше. І, мов би, ти до вагітності, навіть до народження, в тебе був якийсь спланований день, ти знав, що буде відбуватися сьогодні, ти знав, куди ти підеш, які справи будеш виконувати. А зараз, коли з'явився малюк, ти постійно під нього підлаштовуєшся. В моєму випадку життя, знаєте, як від годування до годування. У малюка годування 8 разів на день, тобто це там 7 година, 10 година, далі 13 година, ну і так далі. І виходить, що зараз моє життя, знаєте, як між оцими періодами. Є головні точки, і ти якось вклинуєш своє життя в оцей проміжуток. Наприклад, коли там в 7 годин годувати, ти трошки раніше його починаєш там помити, привести його до порядку, дитинку. А потім ти годуєш. Після того, як ти годуєш, ти ще хвилин 15 ходиш стовпчиком, і це все займає, ну, я не знаю, годину, наприклад. А потім в тебе є 2 години <laughs> до наступного, ну, якби, знаєте, годування, і за ці 2 години ти починаєш робити все одночасно, мені здається. Зранку ти хочеш все привести до порядку, ти хочеш зробити якісь ранкові рутини, щоб твій дім був в порядку. Коротше кажучи, це дуже складно якось, ну, по крайній мірі для мене. І я все чаще задумуюся над тому, що треба якось зайнятися організацією життя і, ну, якось почати, не знаю, планувати навіть, знаєте, оці проміжки між годуваннями.